Привіт усім! Сьогодні в мене досить цікава тема, з якою, напевно, багато з вас, ті, хто слідкує за цим каналом, і не тільки, стикалися, можливо, бачили, можливо, чули, як іноземці, не українці, косять під українських біженців. Ну, тобто говорять, що вони з України приїхали, що вони українські біженці і щось в такому роді. Сьогодні я потрапив на цікавий пост від Андрія Куркова. Це письменник та викладач, він на своїй сторінці, Facebook-сторінці, опублікував певний пост, де він стикнувся з такою проблемою. Я хочу сьогодні цей пост і багато інших людей, які під цим постом в Фейсбуці розповіли свої історії, коли вони з таким стикалися. Що не українці говорять, що вони українці і просять гроші, їжу, донати і тому подібне. Тому дуже рекомендую подивитися це відео повністю, підтримати це відео. І, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас виникають питання щодо Польщі та кордону, в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати питання і отримати на нього відповідь. Приєднуйтесь. Отже, що пише письменник Андрій Курков? Дивна історія трапилась сьогодні ввечері. Після івенту я йшов повечеряти і проходив повз ресторанчик, в який пробував увійти хлопець років 25. А співробітник ресторану його не впускав. Я почув, як хлопець ламаною англійською пояснює, що він з України і голодний, і просив безплатно поїсти. Я вирішив якось допомогти і зупинився. Сказав співробітнику, що я теж з України і можу перекласти, щоб хлопцю було легше пояснити свою ситуацію. Коли я звернувся до хлопця українською, у нього трохи перекосило рота. Він щось прошепотів зовсім іншою, але теж слов'янською мовою, і пішов геть. Тобто виявилось, що він зовсім не українець. Я був трохи заскочений і пояснив співробітнику ресторану, що той хлопець не був українцем. Чоловік подивився на мене так, наче він це і сам знав. Це одна з історій, якою я хочу з вами сьогодні поділитися. Просто ця історія привернула увагу до себе. Я почав читати, що люди під цим постом пишуть і теж діляться своїми історіями, які історії з ними трапилися. Десь нещодавно мені потрапило теж відео в Ютубі Яніни Соколової, де вона розповідала про те, що волонтерка з Іспанії чи Італії збирала гроші на автомобілі для українських військових, і коли вона це назбирала, купила, десь пропала. І там зараз її всі шукають, де ж вона ділася, де ті автомобілі, які мали б піти українським військовим, а так і не потрапили в Україну, а десь в Європі загубилися. Тому такі випадки, такі історії трапляються. Це також тема, яка дуже актуальна зараз, тому що дуже багато іноземців, як рашистів за кордоном, так і інших національностей. Іноземці, говорячи, що вони з України, що вони українці, що вони потрапили в халепу, що їм треба гроші, їжа, можливо, ще якісь додаткові послуги, можливо, якісь треба купити речі. Багато хто з-за кордону, я не говорю зараз тільки про Польщу, і Німеччина, Італія, Іспанія, Франція, Словаччина і інші країни, вірять в ту історію, що людина з України, там ще в них табличка десь може бути, що вони там щось написано там по-українськи чи по-російськи, що їм потрібно допомогти, що в них там якась потреба. Це один з випадків, які трапились. Інша людина пише: у мене рік тому була подібна історія у Варшаві. Якісь жінки балканської зовнішності йшли з табличкою, що вони біженки з України, і просили гроші. Я у них спитав українською, звідки саме вони. Вони мовчки сховали табличку і швидко розійшлися в різні боки. Інша історія. Коли я перебував в Німеччині на самому початку війни, знайома писала, що на вулиці зустріла досить молодого хлопця, який чіплявся до перехожих німців та німкень переважно та просив гроші на їжу, показуючи табличку, яку повісив на груди, що він українець. Знайома підійшла та почула, що він намагається спілкуватися з перехожими російською мовою. Вона спитала, теж російською, чи може вона чимось йому допомогти. Хлопець почув її, і вираз його обличчя геть змінився. І він спитав: а ви що, понімаєте по-русски? Тоді вона сказала вже українською, а я й українською розмовляю. Як тільки хлопець почув українську мову, він кинувся бігти геть від неї. Тож вона здогадалася, що він росіянин і просто просив гроші в німців під виглядом українців. Ще одна історія, яка, напевно, дуже багатьом знайома. У Варшаві і у Вільнюсі на площах, де багато туристів, працюють діти, підлітки, обгорнуті українським прапором, з ящиками на грудях, де пише про якісь міфічні збори на допомогу війську. Найгидкіше, що в наших прапорах, які вони обмотані, від них усі відмахуються. Це гидко. Ще одна історія. На початку року в Іспанії був випадок, коли дві сім'ї росіян видали себе за українців. Їх поселили у готелі на повному забезпеченні. Через кілька днів понапивалися і дебоширили так, що власники викликали поліцію. Поліція перекладача, перекладач зрозумів, що має справу не з українцями, а з росіянами. В серпні я теж був свідком такого випадку в Штутгарті, коли хлопець з табличкою українського біженця просив допомогу, але українською зовсім не володів. Я не знаю, можливо, комусь це не сподобається, але я впевнений, що українці російськомовні на території України бездоганно розуміють українську мову і можуть Погано, не добре, якось там якось, але по-українськи говорити. Тобто розуміти точно розуміють. Навіть якщо вони не можуть українською висловитись, то зрозуміють і скажуть російською. Якщо ви говорите українською, то не українця, то він вас не розуміє і він просто десь зникає. Як бачимо, це не одиничні випадки. Такі ситуації трапляються. Люди під шумок, під тим, що в Україні біда, війна і трагедія, десь там в Європі, в різних країнах, просто переодіваються в українців і просять допомогу. Гроші, їжу, що заманеться, що можливо випросити, те вони і просять. І це, звичайно, негативно впливає взагалі на погляд іноземців, європейців на українців. Тому що в кожній країні є програми, є допомога, є тимчасовий захист, десь надають безкоштовне житло, десь платять допомогу, десь дають можливість йти там на роботу без додаткових документів, десь є медична допомога, десь можна піти похарчуватися, переодягнутися, і це все є безплатно для українців, які втікають від війни. В будь-якій країні Європейського Союзу є певні програми, ви про це також знаєте. Для росіян, можливо, для інших іноземців, я не говорю, що це тільки росіяни цим займаються, таких програм, звичайно, немає. І вони дивляться, ага, для українців є, для нас немає. Чому би і ні? Беруть, вдівають собі якусь там табличку, пишуть, шукають, напевно, десь в інтернеті через Google перекладач щось пишуть, на себе накидають український прапор і пішли в маси. Люди в Європі, адекватні, нормальні і розумні, дивляться, людині потрібно, людині дають, допомагають. Але це взагалом негативно впливає на думку про українців, що в них є ось то, то і то, ми і так ніби допомагаємо, уряд допомагає, кожна країна чимось допомагає, а вони ще виходять на вулиці і кожного перехожого зупиняють, дайте нам там гроші, дайте нам євро, дайте нам щось поїсти. Звичайно, що це негатив, і це негативно впливає на будь-якого українця. Чи стикалися ви з такими історіями, чи бачили, можливо, на свої очі такі випадки, то обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, і якщо ви не підписані, то підпишіться. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.